Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І я тут зараз сьогодні, 18 чи 19 вересня 2023 року, ділюся радістю. Хонінгувальна голівка, на яку ми чекали декілька місяців із Європи, вона поїхала до першої команди майстрів, які дослідять можливість хонінгування циліндрів пневматичних компресорів бронетехніки типу АК 150. Все це ми органічно сполучаємо з технологічними мапами заводськими із капітального ремонту та відновлення цього типу вузлів. І це насправді <clears throat> серйозний технологічний крок для нас уперед. Більш того, технологію капітального ремонту хонінгування не передбачена для цих компресорів. Але ми, по-перше, продовжуємо схилятися до думки, що на їхньому виробництві все ж таки вони хонінгувалися. З одного боку, а з іншого боку, якщо раптом навіть і ні, а все обмежувалося притираннями, то хонінгування має бути іще краще за те. Таким чином, розвиваємося, рухаємося вперед до перемоги. І сподіваюся, невдовзі ділитися успіхами опанування, успішного опанування цього технологічного кроку. Для тих, хто не стикався з цією темою, я вам скажу, що я по сьогоднішній день не знайшов в Україні жодного майстра, хто би мав досвід і був готовий з упевненістю хонінгувати глухі циліндри діаметром 35 мм, там від 35 до 46, з там допуском по висоті близько 1 мм до 2 мм. Так, в Україні готових рішень для того мені знайти не вдалося <clears throat> за більше ніж півроку пошуків. І тому ці люди, які беруться за це, для них це теж буде експериментально. Обладнання для того напряму і безпосередньо не пристосоване, під те не запиляно.
Тому, як і завжди, в усьому підходимо з максимальною обережністю і готові до спроб і помилок, бо не помиляється той, хто нічого не робить. Не маю на руках цієї голівки, вона не потрапляє до мене в підрозділ, бо з неї тут толку нема. Витрачати гроші і час на те, щоб просто показати вам її наживо у власних руках, я не вважаю за потрібне. Вона поїхала працювати. Буде в описі під відео посилання на публікацію <clears throat> у Facebook зі звітом фактично, так, щодо придбання хонінгувальної цієї голівки, до неї каменів. Дякую всім до того причетним, всіх, хто доклав до того зусилля, ресурси, гроші, фірмі. Окрема буде подяка, яка зробила нам дуже суттєву знижку на те. Дякую уклінно. Разом до перемоги!